Ну і повертаємося до зустрічі Трампа і Путіна. Отже, президент Сполучених Штатів повідомив, що під час зустрічі з Владимиром Путіним обговорюватиме можливий обмін територіями України. Однак остаточне рішення залишатиметься за Києвом. Загалом під час зустрічі Трамп і Путін мають зосередитись на війні Росії проти України, зокрема на можливості повернути Києву частини території за певних умов. Трамп зазначив, що за перші хвилини зустрічі зрозуміє її перспективи та можливість досягнення миру. Тим часом президент України Володимир Зеленський наголосив, що українські війська не залишать неокуповану частину Донецької області в обмін на припинення вогню. Ну і також Дональд Трамп не виключає можливості надання Україні гарантій безпеки, але підкреслює, що це не передбачає вступ країни до НАТО. Власне, це заява американського президента журналістам. За його словами, гарантії можуть бути надані спільно з Європою та іншими партнерами. Однак певні формати, включно із членством у НАТО, наразі не розглядаються. Американський лідер наголосив, що співпраця з європейськими країнами робить таку підтримку реальною та ефективною. Ну і близьке оточення Владимира Путіна не підтримує війну проти України, але відкрито висловлює свою позицію неактивно, боїться це робити. Власне, це випливає з матеріалу видання The Washington Post. За їхньою інформацією, у Москві зростає втома від затяжного конфлікту. Один із російських чиновників на умовах анонімності повідомив, що більшість кремлівських керівників виступають проти, однак бояться прямо говорити про це Владимиру Путіну. Вони також вважають, що саміт Путіна та Дональда Трампа на Алясці може стати шансом для завершення війни, адже зустріч задумана як спосіб заспокоїти російську еліту, для якої війна стала ганьбою і яка прагне повернення до звичних відносин із Заходом. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, почнімо з останнього. Слухайте, а чи обходить Путіна і чи в принципі має бодай якесь навіть опосередковане значення, що думають так звані кремлівські еліти або російські еліти?
Дивіться, я цю маячню про те, що це війна виняткова Путіна, а всі інші проти, категорично не поділяю. І треба розуміти, що є певний рівень солідарності як серед російської еліти, так і серед населення Російської Федерації. І Путін в своєму бажанні вести злочинну війну проти України, він якраз спирається на цю наявну підтримку. І треба розуміти, що їм може не подобатися сам плин війни, да, що не лише вони українців вбивають, а ще, виявляється, і українці можуть вбивати загарбників. Що не тільки росіяни можуть гатити по нашій інфраструктурі, а ще й Україна може завдавати ударів у відповідь. Оце їм, звичайно, дуже не подобається. Звичайно, що їм дуже не подобається, що вони вже не можуть тією мірою, як раніше, вільно мати власність і користуватися цією власністю в Європі. Оце не подобається, а в принципі багато речей подобається, тому я би не став говорити про категоричне протистояння між Путіним та його оточенням щодо війни в Україні. Так, безумовно, є, мабуть, різні інтереси, є різне бачення, але якби ну, російська еліта була би проти цієї війни, я думаю, що процеси в Росії відбувалися би дещо інакше.
Ну, тут, я думаю, можна так само в подібному контексті, в подібному ключі згадати і про російського обивателя, так званого, тобто про громадян Росії. Ми зараз продовжимо розмову. Я мушу змінити дещо тему, озвучити оперативну інформацію. Це е, дані від Олега Григорова, це очільник Сумської військової обласної адміністрації. Е, росіяни завдали удару по центральній частині Сумської громади, зокрема по цивільній інфраструктурі. Ви бачите ось на екрані кадри, які поширює безпосередньо Сумська обласна військова адміністрація. На місці удару здійнялася пожежа. Так само там перебувають усі екстрені служби. Ну і наразі уточнюється інформація щодо е, постраждалих. Ми до цього повернемося, ну але е, в контексті, я думаю, варто ще раз нагадати про повітряну тривогу в е, кількох громадах Сумської області. Там раніше повітряні сили попереджали про загрозу е, застосування кабів, тому, будь ласка, не легковажте, е, небезпека зберігається, і ви щойно бачили на екрані, до яких наслідків можуть призводити ось ці чергові російські обстріли, чергові російські атаки. Саме таким чином зараз виглядає мапа повітряних тривог. Це північ, і це так само е, частина східних регіонів, це Донеччина, ну і частина Харківської області та Запорізької області. Будь ласка, не легковажте е, цією небезпекою. Повертаємося до розмови. Ще раз нагадаю, Валентин Гладких з нами на зв'язку, політичний аналітик Центру «Об'єднана е, Україна». Е, якщо говорити про Е, мотивацію росіян, зокрема Владіміра Путіна, щодо цієї зустрічі, тому що е, насправді досить е, публічно і досить чітко висловлювались і українська сторона, і так само європейці. Напередодні це був саміт, це був такий посил для Дональда Трампа, як ми бачимо, чого ми прагнемо. Чи є розуміння, чого прагне так направду Владімір Путін і чого прагнуть росіяни на цьому відтинку? Тобто не в цілому війні, а конкретно от сьогодні ввечері.
Два е, мотиви мають. Мотив номер один – досягнути дипломатичним шляхом того, чого не змогли досягнути е, воєнним шляхом. І, по суті, знайти підхід до Трампа, аби він, або використовуючи його, ну там, я не знаю, дотиснути Україну, дотиснути партнерів Україну, України і змусити Україну прийняти ті вимоги, які росіяни е, висували і намагалися нав'язати нам збройним шляхом. Це їхня програма «Максимум». В чому складається цей лист вимог, я думаю, що всі вже чули неодноразово, тому нема смислу повторювати. Це програма «Максимум» росіян. І програма «Мінімум» – це дати Трампу підстави для того, щоб він і далі уникав введення якихось санкцій проти Росії, вторинних санкцій проти тих, хто підтримує Росію. Ну і в такий спосіб просто, знову ж таки, зберегти за собою цю от можливість і далі вести війну проти України і вбивати українців. Це їхня програма «Мінімум». І я схильний думати, що цієї програми «Мінімум» росіяни цілковито можуть досягнути. Не факт, що досягнуть, тобто не можу стверджувати цього, але ну, не можна і виключати, що після цієї зустрічі, знову ж таки, Трамп скористається цим приводом для того, щоб не вводити санкції. Це поганий сценарій.
Ну, а чи, до речі, ми можемо говорити про певний добрий сценарій для України на, на конкретно ось цьому, на, на ось цьому відрізку історичному, та? Тому що, в принципі, ті ем, пропозиції, які лунали публічно, всі вони передбачають там певну компромісність для росіян. Але, ну, якщо ми говоримо про справедливе завершення війни, то навряд чи слово «компроміс» там буде доречним.
Ну, дивіться, для нас принципово важливим лишається те, щоб Сполучені Штати Америки з одного боку продовжували підтримувати Україну і допомагати нам чинити опір російській агресії, а з іншого боку, щоб вони продовжували здійснювати тиск на Росію і на партнерів Росії для того, щоб зменшувати потенціал Росії вести цю війну. Це оце те, на що ми можемо розраховувати. Безумовно, що дуже хотілося, аби Трамп знайшов якийсь підхід і таки примусив Путіна шукати шляхи до миру. Але боюся, що це не так просто зробити, і Трамп категорично поки що чомусь не чує, що має на увазі президент України Володимир Зеленський, а слідом за них і чимало наших західних партнерів, що Путін не хоче миру.
Путін хоче продовжувати війну. Путін не відмовився від цілей, які підштовхнули його до цієї війни. І шукати вихід цієї війни, ну, його можна лише змусити. А змусити можна, знову ж таки, посилюючи Україну і здійснюючи тиск на Росію. Це, ну, був би гарний сценарій, тому треба віддати належне, безумовно, Трампу, його е, зусиллям, спрямованим на завершення війни. Але просто завершення війни, ну, це порожні слова, тому що мова йде ще про якийсь конкретний варіант завершення війни і про встановлення довготривалого справедливого миру. Тоді виникає питання про те, що ми маємо на увазі під критеріями справедливості. Ну, я схильний думати, що єдиним критерієм, який ми можемо використовувати для визначення справедливості, це є норми міжнародного права, це є повага до е, статуту ООН, що з необхідністю нас підштовхує до поняття територіальної цілісності та державного суверенітету України. Це з необхідністю потягне за собою необхідність притягнути до відповідальності і покарати тих осіб, які скоювали воєнні злочини проти громадян України. Ну, це з необхідністю потягне за собою необхідність відшкодування, ну, за все те, що росіяни тут зруйнували. Ну, всі інші варіанти, вони якби є різної міри несправедливості, якщо так можна сказати, і незаконності більше того. Ну, і треба розуміти, що на таких засадах навряд чи можна щось побудувати стале, бо вони щонайменше будуть заохочувати злочинців до того, щоб вони і далі повторювали свої злочини, бо злочини лишилися не просто непокараними, а в результаті цього злочину вони ще можуть мати якісь здобутки. Ну, чим не заохочення до подальшої злочинної діяльності. І другий момент, що е, це буде, звичайно, породжувати почуття ресентименту з необхідністю. Це буде е, втягнути за собою наростання міжнародної напруги. Тому я, я не знаю, чесно кажучи, що там собі Трамп надумав і як він там собі е, все це бачить. Але, ну, мої очікування далекі від е, надмірної оптимістичності.
Угу. Ну, тут давайте теж поговоримо про протидію, тому що розглядається ось цей сценарій, як на мене, абсолютно логічно. Та а що буде в разі, якщо? Ну, тобто Путін не піде на компроміси, там далі е, Трамп говорить про двадцять п'ять відсотків ймовірності того, що нібито конструктиву не буде. Є реакція європейців, про неї зараз розкажу. Отже, Європейський Союз має намір і надалі посилювати тиск на Росію і вже працює над дев'ятнадцятим пакетом санкцій проти росіян. Про це заявляє заступниця головного е, речника Єврокомісії Аріанда Подеста. За словами Подести, його планують затвердити наступного місяця. Вона підкреслює, що Є С переконаний у дієвості запроваджених обмежень і має намір зберігати тиск на Кремль. Ну, та, дев'ятнадцятий санкційний пакет, і, до речі, я би тут ще один такий елемент додав. Е, та публічність, з якою Київ і партнери, тобто Брюссель, плюс, в сенсі європейські країни, в сенсі Є С і е, Велика Британія, е, висловлювали своє бачення завершення цього конфлікту. Це ж теж не випадково все відбувалося. Та саміт, публічність, наголошення на тих пунктах, про які говорили Мерц і Зеленський. Яким чином це має спрацювати на росіян?
На росіян жодним чином, а от на Трампа може спрацювати. Ну, тому що Трамп з першого початку хотів покласти край цій війні. Йому було байдуже на яких засадах. Тобто, якщо б він міг би підписати з росіянами там пакт Молотова-Ріббентропа, то він би залюбки його підписав. Ну, але, на нещастя, для нього такої опції виявилося, що не існує. І не існує її саме через те, що принципову позицію зайняв президент України, принципову позицію зайняли наші європейські партнери, які вбачають в тому чи іншому варіанті завершення війни в Україні виникнення певних загроз для своєї власної національної безпеки. І зовсім не готові жертвувати своєю власною національною безпекою заради якогось марнославства Дональда Трампа. Да, і ми пам'ятаємо, е, наскільки складно це все відбувалося, скільки разів Зеленський зустрічався з Трампом, е, як використовували, е, скажімо так, спілкування з нашими європейськими партнерами, потім наші європейські партнери намагалися донести, в чомусь переконати американську адміністрацію. І це, зрештою, співпрац... ну, дає результати. Тобто, все-таки ми бачимо, що відбувається певний транзит у позиціях Трампа. Да, але він, ну, і досі вважає, що можна там мінімальною ціною е, досягнути якоїсь угоди так, щоб не вдаватися до тих кроків щодо Росії, яких він не хоче вживати. Ну, тобто, ну, треба чесно визнавати, ну, американці не хочуть і бояться колапсу російської державності. Вони зараз опинилися в ситуації початку, ну, кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, коли воювали проти Радянського Союзу, воювали, а потім, коли виявилося, що він зараз здохне, всі раптом почали боятися, що раптом тоді може виникнути. От і на сьогоднішній день, ну, Сполучені Штати Америки хотіли би провести перезавантаження взаємин з Росією. Без навіть перестройки. Тоді хоча б перестройка була, зараз і перестройку вони вже не вимагають. Я схильний думати, що це хибна концепція, що не може бути ніякої е, перезавантаження стосунків між цивілізованим світом і Росією доти, доки в Росії зберігається злочинний режим Путіна.
Ну, а я розумію, чому вони бояться цього, так, тому що вони вже бачили, що в результаті колапсу е, навіть поганих політичних режимів з необхідністю їм на заміну не приходять прекрасні політичні режими. Що дуже часто там е, в цьому політичному ландшафті виникають, е, м'яко кажучи, зовсім негативні явища, яких вони побоюються. Ну і неодноразово говорив так, вони побоюються, що за рахунок послаблення Росії посиляться там Китай, посиляться якісь радикальні терористичні угруповання, радикальні там, я не знаю, ісламські угруповання, це так просто до прикладу кажу.
Угу.
Ну і да, вони все це побоюються і шукають, як от з мінімальними втратами для себе це питання вирішити. Але треба віддати належне, що дійсно він шукає спосіб покласти край війні.
Ну так.
І реалістичний сценарій, ну, це заморозка. Може таке бути, але заморозка не може бути без гарантій безпеки для України, тому що інакше це знову ж таки буде повторення е, ну, чотирнадцятого року.
Про...
Це ми вже бачили.
Ну та, слухайте, якщо говорити навіть про вокабулар, коли йшлося там про дипломатичний шлях і всі ось ці подібні тези, ми теж можемо пригадати новітню історію останнього десятиліття і зрозуміти, що це вже ж було. Ну, така історія. Будемо сьогодні стежити за м, цією зустріччю. Е, Валентин Гладких, нагадаю, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Дякую вам за те, що знайшли час.